Справжніх броньованих монстрів використовують Збройні сили України для того, аби вирішувати ряд важливих задач, які допомагають протистояти окупанту. У цьому відео ми зібрали для вас мегацікаву добірку найунікальнішої техніки Зе Ес У, у тому числі дуже рідкісної, яка допомагає нашим захисникам тримати оборону на фронті. Так виглядає потужна південнокорейська машина для розмінування і прориву мінних загороджень, яка має назву K шістсот Rhino і яку використовують Зе Ес У. Цей танк-розміновувач є копією німецької машини для розмінування «Леопард два Р», які також є в арсеналі Сил оборони України. Проте найпотужнішим броньованим монстром з цієї лінійки є розміновувач Assault Breacher Vehicle, побудований на платформі американського танку «Абрамс». Машина має міновідвідний плуг, землерийну стрілу та магнітний пристрій знешкодження мін, який випромінює магнітне поле для видалення наземних мін. Це дозволяє знаходити їх на відстані до п'яти метрів. Ширина плугу для розмінування становить три цілих вісім десятих метри. Він занурюється в землю на глибину до тридцяти сантиметрів. А це новітня чеська бойова ремонтно-евакуаційна машина TREVA тридцять, головна мета якої – евакуація та ремонт несправної або пошкодженої техніки. TREVA тридцять побудована на шасі «Татра» з колісною базою вісім на вісім. Вона має броньовану кабіну, яка захищає екіпаж від куль та уламків. Загальна вага, яку здатна буксирувати TREVA тридцять – п'ятдесят тонн. Крім того, ремонтно-евакуаційна машина TREVA тридцять має потужний генератор. Ще одна унікальна техніка захисників України – це амфібійна переправа EFA. Це передовий переправочний апарат, який використовують бойові інженери французької армії. EFA являє собою комбіновану понтонно-мостову машину і машину-амфібію, яка дозволяє набагато швидше розгортати конструкцію мосту і додатково використовувати її як паром. Для повного розгортання EFA необхідно менше п'яти хвилин. Довжина переправи – тридцять п'ять метрів. Дві амфібійні переправи EFA, об'єднані на рампі, дозволяють перевозити до ста п'ятдесяти тонн вантажу. А цей потужний броньований велетень має назву Buffalo M P V. Це тривісний шестиколісний бронетранспортер з підвищеним захистом від уражаючих факторів. Buffalo використовується для прокладання шляхів та перевезення десанту на замінованих територіях. Авто має спеціальний маніпулятор, який може прибирати вибухонебезпечні предмети з дороги. Броньовик-розміновувач витримує підрив на міні з силою вибуху, еквівалентною двадцяти кілограмам тротилу. А це американський тактичний комплекс М п'ятдесят вісім «MICLIC», призначений для створення коридорів у замінованій місцевості. Установка використовує лінійний вибуховий заряд, протяжний шнур із вибухівки довжиною до ста метрів, який запускається ракетою у напрямку замінованої ділянки, після чого вибухає. Система ефективна проти протипіхотних мін зі звичайним запалом.
Також Зе Ес У використовують радянський аналог цієї системи, а саме У Р сімдесят сім «Метеорит». Установка працює за схожим принципом і може робити коридори у мінних полях завширшки у шість метрів і довжиною до дев'яноста метрів. Однак одним з недоліків машини є те, що повне розмінування не гарантується. А це машина інженерного забезпечення Stryker E S V. Це інженерно-технічний варіант бойової колісної броньованої машини Stryker, який використовують інженерні загони армії США. Головне призначення Stryker E S V – перевезення та підтримка саперів на полі бою. Інженерний бронетранспортер може оснащуватися мінним тралом, який знешкоджує міни попереду за рахунок тиску спеціальних котків. Ще одна важлива для Зе Ес У техніка – це ремонтно-евакуаційна машина «Hercules». Цей броньований гусеничний автомобіль має кран вантажопідйомністю до двадцяти трьох тонн, який використовується для підйому танкових двигунів та інших вантажів, паливно-перекачувальний насос для викачки палива з пошкодженої техніки, шістдесятиметрову лебідку та бульдозер-сошник для стабілізації машини при підйомних операціях. Також на «Hercules» можна встановлювати великокаліберний кулемет. А на цьому кадрі мобільний танк-мостоукладач «Biber». Це броньована мостоукладаюча машина німецького виробництва, яка належить до групи машин бойового забезпечення. Міст має довжину у двадцять два метри, ширину в чотири метри і може бути розкладений протягом двох-трьох хвилин. Під час укладання мосту екіпаж залишається під броньованим захистом. А це американський танковий мостоукладач A L V B, створений на базі танку М шістдесят. Оригінальна конструкція мосту має довжину близько вісімнадцяти цілих трьох десятих метрів і ширину близько чотирьох метрів. Згідно з характеристиками, танковий міст має вантажопідйомність п'ятдесят чотири тонни. A L V B потрібно від двох до п'яти хвилин, аби встановити міст, і близько десяти хвилин, щоб завантажити його на машину. А ось такі німецькі гусеничні всюдиходи амфібії Warthog збройні сили використовують для перевезення екіпажів у малопрохідній місцевості. За рахунок подвійного гусеничного шасі всюдихід створює низький тиск на ґрунт. Гумові гусениці дозволяють транспортному засобу долати будь-яку місцевість, включаючи воду, багно, болото, м'який пісок і сніг. Крім того, машина має підвищений захист від мін. Warthog додатково може оснащуватись кулеметом Browning М два і посиленим бронюванням. Ще одне диво техніки, яке використовують Зе Ес У, це машини-амфібії М три Amphibious Rig. Вони вироблені в Німеччині і призначені для долання водних переправ. Машини розгортаються за лічені хвилини і можуть витримати велике навантаження. Один модуль здатен перевозити навіть такі важкі танки, як Challenger два. Amphibious Rig може працювати як мостоукладальник або як пором.
Також Збройні сили України використовують кілька варіантів вітчизняних всюдиходів. Український снігоболотохід «Богун» використовують переважно у рятувальних операціях підрозділи Де Ес Ен Ес, тому його оснащення підлаштоване безпосередньо для рятувальних місій. Вітчизняні всюдиходи «Atlas» використовують не тільки рятувальники, а й прикордонники, тобто військові. За своїми технічними характеристиками всюдихід «Atlas» схожий на Богуна. А ось український всюдихід «Nomad», тобто «Кочівник», відрізняється не тільки підвищеною прохідністю, а й великою потужністю. На випробуваннях «Кочівник» потягнув одразу два бронетранспортери Б Т Р два і «Дозор-Б», загальна вага яких двадцять тонн, а також зміг буксирувати велетенський літак вагою у сорок тонн. А на цих кадрах німецький танк для розмінування Міненраумпанцеркайлер. Машина побудована на шасі середнього танку М сорок вісім Паттон і використовується для знешкодження протитанкових і протипіхотних мін. Машина має носовий щиток-упір, рухливу стрілу з бойковим тралом, що обертається, та електромагнітний трал. Крім того, Кайлер оснащується пристроєм розмітки розчищеного проходу за допомогою прапорців. А це український тягач «Зубр», який є модернізацією радянського броньованого гусеничного тягача Б Т С чотири. «Зубр» оснащено крановою установкою з гідравлічним приводом, вантажопідйомністю до дванадцяти тонн, електрозварювальним обладнанням, тяговою та додатковою лебідками. Також тягач «Зубр» отримав сучасне бульдозерне обладнання. Радянські тягачі Б Т С чотири Збройні сили України також використовують. Ще одна дуже корисна інженерна машина в арсеналі Зе Ес У – це Пе Зе Ем два. Вона призначена для риття траншей, невеликих котлованів, прокладки канав, окопів та інших земляних робіт. Пе Зе Ем два була створена на Харківському тракторному заводі. Такі машини відіграють важливу роль у створенні ліній оборонних укріплень. А це британська броньована ремонтно-евакуаційна машина «Самсон». Вона створена на базі легкого танка Еф Ві сто один «Скорпіон». «Самсони» мають легке бронювання, яке захищає екіпаж від стрілецької зброї та уламків. Зе Ес У використовують їх для евакуації пошкоджених бронемашин, польового ремонту та буксирування машин, які втратили хід. А на цих кадрах бульдозерна автотранспортна тягачева машина БАТ два. Це інженерна військова машина, розроблена в Ес Ер Ес Ер і призначена для інженерної підготовки місцевості, зокрема для розчищення шляхів для просування військ, будівництва укріплень, облаштування переправ, позицій та бліндажів, розчищення снігу, ґрунту тощо та екстреної евакуації техніки. А цей пожежний танк Ге Пе Ем п'ятдесят чотири призначений для гасіння пожеж в особливо складних умовах, де звичайна пожежна техніка не може працювати. Збройні сили України мають в арсеналі як радянські машини Ге Пе Ем п'ятдесят чотири, так і модернізовані українські пожежні танки з новим гідравлічним та бульдозерним обладнанням та механізмом підйому кузова машини.
Також Зе Ес У використовують більш нові моделі пожежних танків Ге Пе Ем сімдесят два. Це броньовані гусеничні пожежні машини українського виробництва, побудовані на базі основного бойового танку Т сімдесят два. Пожежний танк Ге Пе Ем сімдесят два є більш маневровим, захищеним та продуктивним, ніж його попередник Ге Пе Ем п'ятдесят чотири. І все це лише частина того різноманіття допоміжної техніки, яку використовують Збройні Сили України. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про техніку та озброєння Зе Ес У. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!